Джон Вейблс і Роберт Томпсон – це ще одні найжорстокіші діти-вбивці. Їх злочин вразив жорстокістю всю Великобританію і світ. На момент злочину їм було 10 років, і вони перші в світі діти-злочинці, яким дали пожиттєвий срок. 12 лютого 1993 року матір двохрічного Джеймса Булгера лишила його біля м'ясного магазину і сама пішла туди, думає, що це не займе багато часу. Біля цього самого магазину знаходився Роберт та Джон, і в хлопців з'явилася ідея, а чому б не вкрасти дитину, а всі подумають, що вона просто заблукала. А вони заговорили до дитини і силою повели її до залізної дороги. Тут для маленького Джеймса почався справжній ад. Вони обливали його фарбою, били ногами, руками, залізними трубами, жгли шкіру, вирізали на шкірі різні візерунки, справжній жах. Потім вони взяли палку і зґвалтували дитину палкою. Потім поклали вже не дихаюче тіло Джеймса на залізну дорогу і пішли з місця злочину, думаючи, що всі будуть гадати, що це нещасний випадок. Але відео з камер спостереження того самого магазину показало, з ким пішов маленький Джеймс. Після обстеження тіла було доведено, що хлопчик помер задовго до того, як його переїхав поїзд.